Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу запросити до нас в гості осіннє сонечко та привітатися з ним. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко, там діти гуляють, тебе виглядають. А давайте кожен з вас підійде до віконечка та привітає сонечко. Привіт, привіт, сонечко! Дітки, а ось і наше сонечко. Тільки воно чомусь сумне, не посміхається. Давайте його розвеселимо. Зробимо пальчикову гру «Сонечко».
Сонечко проснулось, на небо потягнулось, промінчики розпрямило і діткам посміхнулось. Сонечко осяє, гріє діточок, промінчики пускає, нам тепленько так. Цей великий промінчик всім покаже клас. Цей вказівний покаже нам шлях. Цей самий довгий бешкетник середній з великим промінчиком гратися звик. Цей безіменний, лінивий пальчик наш. Цей самий маленький помирить, подружить. І вони заграють сонячним дощем. В небі стануть веселкою кольоровою. Промінчики всі дружні, люблять пустувати, весело побігати і зайчиків пускати. Разом всі зберуться, разом обіймуться, трішки повернуться і підуть усі відпочивати.
Молодці, малята! А давайте подивимось, чи посміхається наше сонечко. Ні, сумує сонечко. Чим же його розвеселити? А давайте з вами станцюємо веселу руханку для сонечка.
Плескай в долоні, плескай в Долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору. Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору.
Ну що, діти, наше сонечко посміхається? Так, воно посміхається і дякує за веселий таночок. Сонечко до вечора ще з вами буде грати, а мені вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!